Друзі, зібрала я вже свою редисочку на ринок. Дивіться, яка крупненька, гарненька редисочка. Я зробила на п'ятницю п'ятдесят три пучечки. І в мене також на замовлення є редиска на вагу, саме щоб я зробила два кілограми. І ще я зараз нарву на вагу. Тож можна і на замовлення в мене замовляти, якщо треба. Тож дивіться, гарна редиска, крупна, дуже гарна. Все. Зараз вона, вода з неї стекла. Я її складаю в мішки і буду ставити у підвал. Дуже гарна редиска. З грядки до столу. Кривий Ріг, центральний ринок, овочевий ряд. Ще сьогодні ми вже в касети висіяли кукурудзу, нам прийшла ракель. Вийшло у нас три касети. Кукурузка ракель, вона добра, солодка, по два качана повинна бути. Ця пачечка обійшлася нам в триста з чим-то гривень. Щось я вже забула навіть ціну. Тож кукурузка наша висіяна. Вона нам потрібна навіть більш для того, щоб був якийсь забор, для того, щоб не лізли на наш город грабіжники, які захочуть нас вирвати наші овочі, можна і так сказати. Тож, але вона дорога. Будемо бачити, що вийде. Пачечка за триста з чим-то гривень, то це, звичайно, ціна не мала на неї. Будемо дивитися. Далі. Це у нас рукола прийшла. п'ятдесят грам руколи. Потім салат Ромен Біонда. Це саме літній салат, який зростає саме влітку. Він не буде гіркий. Тож, Ромен, і, до речі, ромен став фаворитом на ринку у мене. Я вже казала це відео, то, що він дуже м'ясистий, такий він не тоненький, дуже ніжний і нагадує смак молодої капусти. І також ми дуже сильно хотіли салат Бахус. Дивіться, який він гарний. Салат теж не дешевий. Будемо його потрошки висаджувати для того, щоб він не переростав і не був гіркий. Тому що цей салат ромен, він саме саджається улітку, він літній. Цей будемо потрошку його саджати, щоб він не переростав, не був гіркий. Але він дуже-дуже гарний. Дивіться, як він зростає. Ось такі насіння нам сьогодні вже прийшло. Це насіннячко нам обійшлось, до речі, вісімсот п'ятдесят гривень.
Друзі, дивіться, яка краса виросла. Просто неймовірний. Це один кущик лакарна. Дивіться, яка краса. Завтра ця краса поїде на ринок. Я його так кущем і повезу. Він десь на пів кіла, можливо, трішки більше. Дуже-дуже гарний салатик. З грядки до столу. Кривий Ріг, центральний ринок. Приходьте і купуйте найсвіжішу зелень та овочі собі до столу. Так, нам прийшла посилочка. Прийшли нам наші касети, сороковки, упаковочка. Тут, здається, сорок, п'ятдесят штук или сорок? сорок штук. Сороковка сорок штук. Под наші огірки, тому що рукав це класно, це дешево, але це дуже-дуже довго. Тому ми заказали касети спеціально для пікірування, пікіровки огірків. Ось такі касети.
Польський хороший.
Польські, так, хороші.
Та плотненький хороший.
Так, і замовляли, до речі, це Запоріжжя. А, це ми капель, капельку замовляли в Херсоні. А касети у нас, так, касети, касети класні.
Диви, як обалденно.
До речі, на жаль, на жаль, наші українські касети, вони слабенькі, і ті, що ми купляли сто шістдесятки, вони вже розламалися. А ті, що ми купляли польські касети сто шістдесятки, вони дуже класні. Тож, це раз теж вирішили купити не нашого, на жаль, виробництва, але ці набагато міцніші. Тепер ми набагато швидше будемо пікірувати. І ця е, касети десь тисяча шістсот, да, обійшлись?
тисяча п'ятсот з доставкою.
тисяча п'ятсот, так?
Ну, тридцять три гривні штучка.
Угу. Ось так.
Це как?
А це наша капелька. Замовляли ми в Херсоні. Навіть думала, де замовити, дивились сайти, коли побачили, що є в Херсоні, то ми вирішили замовити саме в Херсоні. Таким чином підтримати наших херсонців. Тому що
Щоб росло магазин.
магазин називається «Щоб росло».
Не щоб, а щоб росло.
Щоб росло, о, навіть так, бачите. Щоб росло. Замовляв чоловік, він по цим сайтам все шарить, все дивиться, видивляється. Це краніки.
Соєдинителі оці всі, краніки, ось такі. Так що будемо підтримувати наших херсонців і Запоріжжя, всіх наших. Ага, капелька нам обійшлася дві тисячі дев'яносто гривень. Ой, ну нам посилочка сьогодні обійшлася в три тисячі вісімсот. Це капелька і касети, і те, що це була наложка, те, що ми оплачували після отримання. Ось так. А я зараз піду знову збиратися на ринок і потім будемо бачити. Сьогодні треба пікірувати, не треба пікірувати, подивимося, як буде мій стан дальніше, тому що сьогодні ми пізно з ринка приїхали, поки трошки відпочила. У нас така. Сьогодні набагато прохолодніше, ніж вчора. Це добре. До речі, я вчора знімала, здається, відео редисочку нашу вуличну. І вона тільки наливалася сьогодні. Вона за сутки так вимахала. Жарко, сонечко гріє, і вона, бачите, яка. Як перепелине яєчко. І така, до речі, вся. Є навіть більше, є навіть така прям вже величенька, в камері не передає, але вона реально за сутки дуже-дуже виросла. І поки мене не було, Саша зробив. Коротше, ми вирішили, що дев'ящику наша розсада, ми її там більше тисячі штук, і ми її не будемо пікірувати, бо нема куди ставити. Ми е, зробили, ось він поставив дуги, такі рядочки, ми її сюди висадимо, нашу розсадку, і прикриємо агроволокном, а потім плівкою. Тому що реально і немає часу, це ще тисячу штук, якщо їх пікірувати навіть більше, то це, ну, просто фізично не успіваємо. І він вже приготував місце, ось так показую, видно. Ось так. І туди ми і посадимо її. Так люди сядуть, я бачила, хочемо проекспериментувати. Саме ось цей ящик, бачите, тут її дуже-дуже багато, просто не, не, не вистачає вже часу. Ми вчора додому зайшли десь на пів дванадцяту, ми все пікірували, але зате ми повністю вже пропікірували наш перець, все. У нас залишилась тільки помідорка, раз, два, три помідорки залишилось, і все. Ми все пропікірували майже. Це вже залишилось, ну, порівняно з тим, що було, оце все повністю, повністю все пропікіровано вже. Навіть не віриться просто. Це скільки розсади, дивіться. Ой, це капець. Мені самой іноді не віриться. І зараз вже потрібно пікірувати наш огірок, тому ми і придбали ці касети, не пошкодували гроші, тому що ми розуміємо, що ну, не вистачає, не вистачає часу. Це треба і вночі сидіти, щоб пікірувати. Тут у нас кавун і диня, як я казала, тож чекаємо сходів.
Ось так. Огірок гарний. І, до речі, дуже класний ґрунт. Якщо я казала, що це ми Підфілд купили, дуже класний ґрунт. Задоволені на всі сто процентів. Це перший ґрунт, саме от Підфілд для розсади, там якісь там є формула чи П один, чи щось таке. Я теж в цьому не сильно розбираюсь. Це все у мене по сайтам, по в інтернеті лазе Саша. Я, ну, я висаджую, я, я <laughs> пікірую, я дивлюсь, чим проливати. Коротше, у нас у кожного своя якась місія, саме вирощування розсади. Тож, я пікіровочка, це чим підливати, чим підкормити, що треба рослинки. От трішки не доглядала, не доглянула, що йому не вистачає кальцію, сподхватилася, швиденько йому кальція. Ну, а у нього місія тим, що він зразу знаходить всі сайти, найдешевші магазини, де що можна замовити і придбати. Тож завтра, ні, чи в понеділок, напевно, вже, то ми, напевно, в тунелі. Чи у неділю. Можливо, у неділю буде останній ринок, і у неділю можна буде висадити сюди нам цей перець і помідор. І, до речі, магазин не щоб росло, а шоб росло. Від слова шоп. Шопінг, шоб, шоб росло. Це херсонський магазин, де ми замовляли капельний полив. І він, кстати, каже, Сашко мій, що там найдешевше було. Тож замовляйте, кому потрібна капелька, замовляйте. І ми заплатили на ложка не одразу, щоб гроші пішли, бо ми ж не знаємо, як воно, ну, інтернет все-таки магазин. Тому вони добросовісні, вони відправили за два дні, воно пройшло два дні, тому що ви розумієте, що у нас з Херсону дуже тяжко виїздити. Але і слава Богу, вони працюють, люди молодці. Ми всі тримаємося. Ось так. Все, йду я підготовлятися на ринок. У мене сьогодні дуже класно все розібрали. Ось готуюсь на ринок на завтра. Буду брати ще більше, ніж я взяла сьогодні. Так, сьома вечора я дорвала редисочку. Десь годину я її рвала. Зараз буду я рвати салат, зрізати під корінь і прямо пучком великим відвозити на ринок, а там вже хто як хоче, хто пучечком його купить, хто прям цілим букетом. І ось уже, вже таку частину редиски я вирвала. Залишилась ось ця половина. Якраз, до речі, половина сторони теплиці. Редисочка крупненька, гарна. Якщо вони її купують, значить вона дуже смачна і відрізняється від оптової, тому що її реально багато беруть, ті, хто її куштував, потім приходять, беруть уже по п'ять пучків, не менше трьох-чотирьох.
Ось так. В такі, в таку ж частину вирвала. Все, залишилось рівно половина. І за моїми розрахунками на неділю ще до того віконця я вирву і залишиться на середу. І вже редиски не буде, залишиться тільки салат, цибулька і шпінат. Шпінат – це не така велика проблема, якщо, якщо навіть треба буде його прибрати, його просто скосю, його не буде, а салат треба продавати. Зараз теж я його хочу сьогодні два-три ящички набра-, нарвати з собою на ринок, спробувати продати як можна більше. Тож і цибульку ще неділя буде зростати. Якраз я надію, що ми все-все повністю приберемо до огірків наших. Та половинка, считай, пуста, там тільки цибулька доростає і все. Та редисочка не враховується, її просто треба взагалі прибрати. Вона пішла в стовбур. Все, я, звичайно ж, замучена, не буду себе показувати, тому що зараз почнуться коментарі. Хоча покажу. Вон, туш розтерлася під очами. То не синяк, то туш розтерлась. Замучена, але е, вихідні це, це гроші, це наші гроші. Треба працювати, працювати допізна для того зробити. Тому що те, що ми зараз заробляємо, ми витрачаємо на насіння, на касети, на землю, на добрива. Це треба теж все поповняти. Ось так. Все, збираюся я далі.